Так, ще одна цешечка, зараз я вам покажу. І така 18 рік. В гарній комплектації, практично максимальна. 300 камери 360 градусів. Такі дисочки. Зараз я вам все покажу. В салончику. На тряпочці, на моніторчику. Ну класно, 18 рік. Це так. Обійду, бистренько вам покажу. Кому цікаво, потім можна буде дізнатись повну всю інформацію, так як зараз дощ і не дуже комфортно їх знімати. Ціна даного автомобіля також 17 500. Так, ще одна цешечка, зараз я вам покажу. І така 18 рік, в гарній комплектації, практично максимальна. 300 камери 360 градусів, такі дисочки. Зараз я вам все покажу. В салончику, на тряпочці, на моніторчику. Ну класно, 18 рік. Це так.
Розмитнимо ваше авто за один день, без головного болю. Не знаєте, яке авто вигідніше розмитнити? Не розумієте, як діяти та які документи потрібні? Боїтесь наробити помилок та втратити гроші? Ми допоможемо. Прорахуємо вартість розмитнення авто та порадимо, як заощадити. Супроводимо вас всім процесом, крок за кроком від купівлі до МРЕВ. Подамо попередню декларацію громадянина на митницю для швидкого перетину кордону. Сертифікуємо та розмитнимо ваше авто за один день. Звертайтесь до нас. Контакти митного брокера в шапці профілю. Треба підібрати авто в ЄС? Пишіть в коментарях, дамо контакти підборщиків.